Якщо ви все ще не зрозуміли, як міряти предмети і для чого вам ця інформація, слухайте далі. Отже, якщо вам не вдається поміряти, ви не розумієте пропорції, ви не розумієте, що з ними робити. Дивіться, на початках я вам рекомендую починати малювати на око. Поступово у вас прийде ось цей смак, як передавати те, що ви бачите. Тобто, якщо от, ну, зовсім ніяк, да, тобто вимірювання вам не дається, ви не запам'ятовуєте пропорції, ви не розумієте цей принцип, починайте візувати. Далі поступово вчіться паралельно вимірювати. І в кінці кінців ви зможете це робити. Чому це вам потрібно? Тому що коли ви будете робити більш складні речі, наприклад, ви навчилися малювати там кубик, вазу, чашку і так далі, але далі вас чекає гіпсова голова. Так от, щоб вміти її робити, вам потрібно вимірювання. А в кого не виходить, звертайтеся, я допомагаю.